Щодня до приймалень народного депутата України Віталія Журавського надходять тисячі листів із проблемами та потребами громадян. Так, нещодавно до парламентаря звернулись жителі села Старий Дорогинь Народицького району, аби народний обранець допоміг встановити сучасні пластикові двері та вікна у місцевому дитячому садочку. Парламентар сприяв у розв'язанні цієї проблеми громади та ще й подарував постільну білизну дошкільному закладу. У селі Залісся за сприяння Віталія Журавського було встановлено сучасний дитячий майданчик. Громада села вдячна народному депутату за таку підтримку.
Для нас це дуже велика така допомога від Віталія Станіславовича, дитячий майданчик, тому що в нас не було такого нічого, а самі придбати за свої кошти ми не могли. І взагалі ми дуже вдячні Віталію Станіславовичу, він нам таку посильну допомогу і принтер дав, подарував для школи, і для дитячого садка іграшки подарував, коли приїжджав на відкриття дитячого садка. Потім привозив ще набори такі, краски, і альбоми, і іграшки ще потім привозив. Ну, ми дуже вдячні йому.
Перебуваючи із робочою поїздкою у Народицькому районі, народний депутат України Віталій Журавський завітав у село Базар, де за його підтримки було встановлено сучасні вікна та двері у місцевому ФАПі.
Ми дуже вдячні народному тут депутату за виділені кошти на поточний ремонт Базарської амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Побував політик і у селах Яшберень та Норинці, де поспілкувався з людьми про актуальні питання сьогодення та привіз цінні подарунки.
Нам виділили ноутбук, виділили проектор, який дасть можливість проводити на належному рівні уроки, залучати дітей, працювати із технічними засобами і з комп'ютерною технікою. Ми вдячні за те, що ця підтримка нам поступає.
Ну, треба підтримати. Він же ж нас підтримує, то ми ж його теж будемо старатися підтримати.
Також того дня парламентар відвідав 11 населених пунктів Народицького району. Кожна громада отримала подарунок від Віталія Журавського.